Зараз я вам розкажу, як жіночка західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців, і е, зробила більше 320 польських карбованців. Щоб ви розуміли, Тобто це, це 8К вічно зелених в місяць. Вона робила, Розказую, як це було, і це, і пишіть коментарі, чи знаєте, ви ще такі випадки, бо я то тише зустрічав. але щоб такого, то ні. Короче, була ну і є одна жіночка західної України, і от вона приїхала, коли почалось повномасштабне. Вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє в там, воєводство, в сусіднє місце, і також там оформитись, бо була каша не розберегла, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася вячеслав, коротше, жінка з Західної України, з Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі взагалі, всюди зареєструвалися. Чи 5 чи 4 дітей. А, вона ще не тільки на це ще й на дітей, і там вже ще додаткове. Ну, і вона на, на всіх дітей оформила цю допомогу. Прикиньте. Сумарно вона робила 30к польських карбованців. Польських карбованців, 30, Ну, це ну, так? Ну, по факту, це 8К, вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєвудствам чи так далі, потім знову. А жила у Львові.